Хотів би попросити міського голову, депутатів і всіх присутніх, хто має відношення до формування бюджету, як було вже сказано, оборонного бюджету, звернути увагу на виділення коштів. Єдине прохання, якщо можливо, Олександр Миколайович, щоб ці питання погоджувались зі мною. В якому плані? В плані того, щоб, ну, я розумію, кожен там хоче і командир бригади, щоб більше йому уваги приділили, військовий комісар хоче, щоб йому більше, командир двадцять сьомої реактивної артилерійської бригади хоче, щоб йому, і ми просто будемо пріоритети виставляти, я з вами це питання буду погоджувати. Хочу, користуючись нагодою, сьогодні подякувати за повну підтримку, як в першу чергу очільника міста Суми Олександр Миколайович, вам дякую від всього особового складу оперативно-тактичного угрупування і дякую всім присутнім депутатам, тому що з першого дня, коли ми прибули і відповідно до директиви Головнокомандувача Збройних сил України було сформовано оперативно-тактичне угрупування, яке є військовим керівництвом в визначених межах відповідальності. Повне порозуміння, повна комунікація, повна підтримка і саме головне, що про це знає ворог. І відповідно його це не влаштовує, зато це влаштовує нас.
Проект рішення номер один про бюджет Сумської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. За тридцять. Рішення прийнято.
Головний документ у нас це, зрозуміло, статут нашого міста. Але для того, щоб статут нашого міста був підкріплений розвитком і життєдіяльністю, ми повинні приймати кожен рік е, узгоджений, ефективний бюджет міста. Е, в бюджеті є бюджет розвитку, є кошти, які направлені на розвиток. Зрозуміло, що постанова каже про те, що капітальні видатки в цьому році були припинені, е, ну, можна сказати, що заборонені. І в наступному році ця ситуація зберігається, тому що ми сьогодні в першу чергу повинні думати про оборону, безпеку і порядок. Для того, щоб люди відчували, що, по-перше, вони захищені, по-друге, вони в безпеці, по-третє, вони зрозуміли, що порядок у всіх напрямках. І коли ми кажемо про порядок, ми ніколи не забуваємо про критичну інфраструктуру. І на критичну інфраструктуру знову ми виділяємо кошти на відновлення мереж, на теплопостачання, на контроль за теплопостачанням, на Контроль за водопостачанням і водовідведенням, щоб люди, люди були з теплом, з водою, бажано з світлом. Ми також це працюємо, на жаль, не все залежить від нас, але ми також запланували кошти по допомозі будівництву нових електричних мереж. Зрозуміло, це не капітальні видатки і нових великих капітальних будівництв не буде в двадцять третьому році. Буде поточні, будуть поточні ремонти доріг, будуть поточні ремонти відповідних мереж, будуть кошти виділені на підтримку медицини, на освіту, на харчування дітей, на підтримку від всіх галузей. Обов'язково соціальна сфера. Ми намагалися зберегти основні програми забезпечення людей, які в першу чергу потребують нашої допомоги, і на це також були виділені кошти. Бюджет цього року він зменшений на десять відсотків в порівнянні з бюджетом по власним надходженням, з бюджетом двадцять другого року. На двадцять другий рік ми також сьогодні надали цю інформацію, він, бюджет, недовиконання його стало десь вісім і дев'ять, тобто дев'ять десь відсотків. Чому це відбулося? Я думаю, всім зрозуміло, що припинили, призупинили, змінили діяльність багато підприємств на території нашого міста. Нам вдалося відновити на середину літа надходження в бюджет, і ми зберегли його в даному в недовиконанні дев'ять відсотків, а по прогнозам це було тридцять-сорок відсотків, і це б ускладнило ситуацію по закінченню нашого фінансового року. Чому ми кажемо про те, що бюджет двадцять третього року він збалансований, але е, ми не можемо повністю гарантувати також його виконання, тому що ситуація військова напружена. І робота підприємств сьогодні по показниках, які були в двадцять першому році на двадцять другий, вона повністю змінена, і інформацію ми від них не отримали, від великих підприємств, по прогнозам їх роботи на двадцять третій рік. Тому ми брали показники все ж таки двадцять першого — двадцять другого року і ними користувались, коли приймали бюджет. Я думаю, що е, працівники плідно попрацювали, наш е, департамент фінансів, вони професійно підійшли до саме формування показників видаткової частини надходжень. І депутати, коли ознайомились з саме презентацією цього бюджету, з усіма цифрами, вони зрозуміли, що це бюджет якби гарантій життєдіяльності міста по всіх важливих напрямках, можна так сказати. Але все ж таки головний напрямок основних надходжень і видат, вірніше, видатків – це безпека. І коли ми кажемо про двісті п'ятдесят мільйонів, і ми ще кажемо, що ще є відповідний резервний фонд, який у нас повинен бути чітко для резерву, тому що ситуації можуть бути різні, так як ми їх спостерігали в березні місяці, коли у нас коли були відповідні можливості, ми з ними скористувалися для того, щоб захистити наше місто. Ми хочемо, щоб так ми були готові і в двадцять третьому році в будь-якій ситуації, якщо вона виникне, щоб ми мали відповідний захист саме нашими програмами міськими, саме нашими діями і саме також в тому числі нашими добровольчими формуваннями, яких, на які ми леву частку виділили для того, щоб вони у нас збереглися в такій кількості, для того, щоб вони залишалися на тих позиціях навколо нашого міста, які ми побудували. Ми будемо їх розбудовувати і далі, тому що ми розуміємо, що наше місто завжди повинно бути захищене і готове до любої оборони.
Що стосується бюджету, то було проведено дуже багато е, професійної роботи. Була проведена робота е, департаментом фінансів разом з депутатським корпусом, і з, окремо з головом фракції, і з, з усіма депутатами. Тут ці всі питання обговорювалися і було прийнято на виконавчому комітеті, і теж з, з колегами з виконавчого комітету обговорювалися, як мінімум два рази зустрічалися. Тому сьогодні всі ті питання, які були і пропозиції від фракції, вони всі враховані в бюджеті. Тому сьогодні ми консолідовано разом з іншими фракціями прийняли цей бюджет.
Ми збирались з усіма главами фракції, був присутній мер, всі питання пройшли бюджетну комісію. Вважаю, що цей рік буде достатньо насичений фінансово. Єдине, що дуже багато коштів піде там на добровольче формування, на військовослужбовці, так як і минулого року. Тобто ще будуть питання з медицини, там будуть спрямовані кошти з освіти. Ну, я вважаю, що все злагоджено і все буде так, як потрібно. Від нашої фракції теж по військовослужбовцям було дуже багато пропозицій. Ми там ті кошти, які планували раніше, коли ще не була війна в Україні, все перенаправили на добровольче формування, на допомогу там військовослужбовцям.
Ну, я вам скажу так, що могло було бути і гірше, враховуючи ситуацію воєнний стан, те, що в Україні триває війна. Але і по тому року, що минає, можу сказати, що в принципі бюджет громади виконаний. І за це велика подяка, по-перше, платникам податків і підприємців, які все ж таки працювали в таких важких умовах. На наступний рік ми вважаємо, що також буде виконаний бюджет громади, той, який сьогодні прийняли. Його сміливо можна назвати бюджетом оборони, тому що майже двісті п'ятдесят мільйонів в цьому бюджеті закладено на потреби З С У та Д Ф Т Г. Ми повністю, мабуть, одні з небагатьох в Україні, хто повністю профінансують забезпечення по добровольчим формуванням територіальної громади.
Це стосується і одягу, і соціальної підтримки, і компенсації комунальних витрат. Стосовно розвитку і капітальних видатків, ми всі, по-перше, розуміємо ситуацію з казначейством сьогодні, що на рівні Кабміну це не пропускається і, в принципі, не на часі, мабуть, говорити про розвиток. Але соціальну сферу в цьому бюджеті врахували і підтримку соціальної сфери, об'єкти критичної інфраструктури, ну, тобто забезпечення життєдіяльності міста і оборони. Тому вважаю, що в цих умовах це компромісне рішення, воно було підтримано сьогодні одноголосно всім депутатським корпусом і оцінюю його як позитивне рішення для громади на наступний рік.